Канцлер Німеччини Олаф Шольц підтвердив сьогодні на зустрічі з Байденом, що він знаходиться у глибокому полоні російських ідеологічних наративів. Він, зокрема, сказав, що НАТО не має стати стороною війни в Україні. Ну, підтримувати Україну настільки енергійно, наскільки це можливо, вони типу будуть. Але, сказав Шольц, водночас ми стежимо за тим, щоб Північно-Атлантичний альянс не став стороною війни. Щоб ця війна не призвела до набагато більшої катастрофи. Офігеть, це якої катастрофи? Тобто, якщо е, Путін воює тільки з Україною, то Путін утримується від застосування, наприклад, ядерної зброї. Ну, інших козирів в нього вже немає. Він вже всім стріляв е, проти України, е, що в нього є, крім ядерної зброї. А от якщо НАТО, Німеччина, США вступлять у війну проти Путіна, то Путін на них кине ядерну бомбу. Чи сотні ядерних бомб, чи тисячі. Ну, що за бред собачий? Якщо вони вступлять на е, боці України у війну проти Росії, то війна припиниться в ту ж годину, тому що Путін не готовий з ними воювати. Це очевидно. Тому що е, військова міць не співставна. Якщо він на нас не кидає чуть-чуть-фу ядерну бомбу, то він на них тим більше не кине, тому що у них є ядерна бомба в Америці, у головного акціонера НАТО. В чому е, явно більше, ніж у Росії, більше і краще. Як казав Трамп, в мене теж є ядерна кнопка, тільки вона ще й працює. Ну, це він казав про Кім Чен Іна, ну, воно і до Путіна відноситься. Тобто кілька гнилих ядерних бомб, які є у Путіна, і е, кілька тисяч реально працюючих е, ядерних бомб у США, це навіть не одне і те ж, на думку Шольца та того ж Байдена і всіх остальних. А е, ці кілька ядерних бомб путінських – це круче, ніж їхній весь ядерний потенціал. Якщо вони виступлять на нашому боці, то Путін на них кине. А на Україну не кидає, він Україну шкодує. Та нахрена він не шкодує, він боїться. Боїться вас же. Але, а чому ж він тоді, вибачте, на вас може кинути, якщо він вас боїться? Абсолютно нелогічно. Чого так Шольц говорить, чого так Байден е, не раз говорив і, і так вважає, судячи з усього? Да тому, що їм це внушили. Російська пропаганда внушила. Російські телеканали Російські, ну, які транслюються е, у вигляді всяких західних експертів. Західні експерти переповідають те, що говорять російські телеканали, західні експерти говорять те, що переповідає російська пропаганда, західні експерти говорять те, що їм російська е, пропагандистська машина проплачує говорити. І оці от Байдени вухами махають десятками років, та які десятками, більше як півстоліття, слухають і видають те, що їм внушили. Що не дай Боже, ви сунетесь з нами воювати, вам всім кранти. Моментально. Хоча насправді кранти будуть Росії, тому що це страшний сон Путіна, що проти нього почне воювати НАТО. НАТО може зупинити війну за один день, вступивши у війну на боці України. Але боїться.